Я вас дуже прошу.
А ви його порозкидали все.
Послухайте сюди, послухайте, я вам дам право виступити, ви потім скажете, хто що порозвалював.
Ви нам не даєте права.
Я дам, ми зараз закінчимо, це робоча нарада. Послухайте, це робоча нарада.
Ми хочемо, щоб усі люди почули.
Так ми ж он люди камери, вони все чують. Послухайте, вам дам можливість, ви скажете, хто що розвалив, скільки. Постійте, будь ласка, дійде до вас. Ви ж не спішите, не поспішаєте.
Побачили, що ви працюєте, ви в нас хочете забрати.
Останнє забираєте в
А
Ви в нас
нас.
де ви працюєте?
Ви нас жебраками робите.
не працюєте.
Там їздять туди. Да, там бандюки, хай ви кажете, бандюки пооткривали. Але вони і нам дають, хоч не участок, хоч
Ви нам даєте.
Ви скажете, послухайте, послухайте, послухайте.
простому народу. Да. А ви що ви зробили? Ви в нас все забрали.
Дали дитяче, забрали дитяче.
Да. Забрали, все забрали.
Там декрет, я не получаю нічого.
Да. Нічого ні.
Ми хочемо
Да. Діти в школах теж не працюють ніде.
Ви хочете за закон.
Да. І все закони, як ви закони? Да.
Дайте ми продовжимо, потім ви скажете все, хто що зробив.
Та ви нам не даєте.
Ну давайте, почекайте, дайте ми закінчимо робоче питання і скажемо.
Добре, почекайте. Чого ви повирізали такі ліси у нас на Бучмана і в Білокоровича? Столітні дуби, столітні дуби. Ви поробили такі по 3-4 гектари плантації, повністю вирізали. І машини їздять завтра, так, загружаються ввечері
На Київ до вас їздять.
Я не стій.
і їдуть. Да. О. Чого ви за це нічого не скажете? Ви за бурштин. А те, що ви, іменно ви під вашим керівництвом, відкрилося, напевно, 30 пілорам. Де вони беруть ліс, щоб різати? Ви не розкажете?
Розкажу. Дякую за питання.
Так. Ви ягідники, де в нас були ягідники, де ми із спокон віков, із 10 років ходили по ягоди. Там уже зараз нема нічого. Там нема ні дуба, ні сосни, нічого нема. Це все вивезено, вивезено за кордон. І їздять на джипах люди.
Все,
Дякую.
Так, і ви прекрасно знаєте.
дайте відповісти.
Дякую за запитання. Тому хотів би так, ну, можливо, для спільноти. Стиглість породи дуб звичайної дійсно 100 років. І після 100 років, ну, зазвичай урожай прибирають. Це перше. Сам виріс на Житомирщині, і дуже прикро, коли стиглий ліс необхідно зрізувати, і той, хто там живе, це перша думка спільноти, що лісники ріжуть ліс. Але якщо побачите, що там і лісники, і садять ліс. Це перше. Друге, щодо незаконної вирубки. Запевняю вас і закликаю громадськість, будь-які питання щодо конкретної ділянки, ви можете звернутися в лісгосп або управління, отримаєте вичерпну інформацію, чому ця чи інша ділянка ріжеться. Да, наше недопрацювання, коли ми наперед не повідомляємо про ці випадки сільські ради, але ми за невеликий термін часу це виправимо. Зрозумійте одне, що врожай потрібно збирати. І я розумію ваше розчарування, коли ви бачите ліс, а його потім немає. Ну, Ну така природа господарювання. Це перше.
Хорошо,
Це перше. Щодо пилорам. Всі ви знаєте, хто де більше ліс на пилорамах, ну, називаємо чорну ситуацію. Да? Я думаю, що на Рівненщині, на Олевщині тут достатньо їх. Будь ласка, сидять ось представники правоохоронних органів, СБУ, прокуратури. Будь ласка, звертайтеся, і ми спільно будемо інспектувати ці пилорами, звідкіля береться ліс. Тому що ми на ці державні підприємства ліс не продаємо. Ми продаємо на аукціони, всі знають. Але попит, крадіжка лісу відбувається від того, що є незаконна пилорама. Тому сільських голів, глав райдержадміністрації, це така ж сама проблема, як і бурштин, але не така, будемо говорити, розкручена. Тому
Ну а чому ж ліс вивозиться вночі, загружають 100 трансатом, якщо воно легалізовано у вас усе?
ні, не легалізовано.
Чому вони вночі загружають машини, загонять машини, відкривають брезенти, номера ховають, щоб ніхто не бачив, і вивозять? Чому ж вона це
Якщо ці випадки є.
Андрій Борисович, давайте це, дивіться, послухайте. Тут правильно говорять люди, питання лісу не знімається. І воно є дуже серйозним, і у нас теж з цим дуже великі проблеми. У нас теж з цим дуже великі проблеми. Сьогодні ми обговорюємо зараз бурштин, проблеми бурштину, наслідки, не проблеми бурштину, наслідки бурштину. І як ви чули на початку, я вам дам зараз, почекайте, ми закінчимо це, і ми послухаємо вас. Я приїхав сюди, я міг би це зробити в Житомирі, розумієте, міг би ще десь зробити. Я приїхав сюди, і ще поїду туди, в ліс, подивлюся, і поспілкуюся, і почую. Тому давайте ми зараз закінчимо. В той же час наслідки, ви розумієте, ми зараз говоримо про наслідки цього незаконного видобування. І у нас не є основними ворогами, у нас не є ворогами просте населення, яке копає, як я сказав, яке працює там. Тому що не від хорошого життя вони туди пішли. Все правильно. І ми це розуміємо прекрасно.
Держава нічого не дає.
Але є інша частина, є дуже багато людей, які збагачуються на цьому. Повірте, не ті копійки, які ви заробляєте. Це зовсім інше.
Ми з вами зовсім із усім. Але вони збагачуються, ну і нам дають левову частку.
Так ми приїхали для того, щоб і вам дати, правильно, тільки щоб це легально
А як?
Кому ви
зробити.
А як ви нам дасте?
дасте і нам дасте.
От ви держава, як ви нам дасте? Мене сусід, згоріла хата. Йому держава хоча б ломану копійку дала, не грама.
Чи хоча б білий дом, хоч копієчку дав?
Бідний і жінка остались без нічого. Що нам держава дає? А ці, як ви кажете, бандюки, вони нам дають.
А вони нам
А держава нас заставила порвати контракт.
Ну так давайте завтра він прийде, почекайте, давайте ми не будемо, ну давайте ми закінчимо, ви скажете, вийдете на трибуну і скажете при всіх.
Ні, а от ви говорите, що легалізувати.
Да.
Як це? Одне пішло просто в одній руки і все, а ви, люди, гуляєте вальсом.
Про одні руки не говориться, про одні в законі зараз розглядаються артелі старательські, У вас буде.
Ну, от закон, і люди вже Буде ставитися завод.
Тільки потрібно робити рекультивацію земель. Після себе своїм нащадкам. Ви думаєте, потрібно залишати щось, а не залишати пустелю.
Поставлять підприємство, якщо поставлять підприємство, да, то не буде цього такого самого. Таке ж саме буде, то буде йти все в одні руки, а так люди всі потрошку мають.
Звичайно, не буде.
Ми приїхали,
Да. А там люди все роками,
Микола Миколаївич.
то ми от імені всіх приїхали.
вони і так усе мають. Їх костюми дорожчі, як у нас машина.
Нам ви не забирайте нам останній кусок хліба.
Як ми нещасну машину купимо, а вони дорожче нас стоять.
Почекайте зараз. Давайте ми закінчимо. Ну давайте, шановні. Я вас дуже прошу.
Ми думаємо за дітей. Сюди приїхали.
Я вас дуже, дуже прошу. І я так само приїхав сюди.
За 1000 ми ніяк не можемо прожити.
І я так само приїхав ось сюди.
Ніяк.
Так, давайте ще.